Бажаємо здоров'я! Ми військові 2-го єгерського батальйону 152-ї окремої єгерської бригади. Сьогодні по Новій пошті отримали від наших волонтерів резинові бахіли від дощу, сокири, перев'язочні матеріали та різні смаколики для наших козаків, які боронять територіальну цілісність нашої неньки України від московського окупанта. Щиро дякую громадській організації "Всі разом до перемоги", Володимиру Осадчуку та окрема подяка групі "Концерт", яка допомогла зібрати швидко грошові кошти. Дякуємо віру в нашу перемогу. Дякуємо за допомогу Збройним силам України. Всі разом до перемоги! Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!